Добрий ранок. Я приїхав на водойму. Вон мої спінінги вже стоять. Що хочу розповісти сьогодні. Подарували мені ракету там, таку, щоб загодовувати рибу. Вона, я зразу бачив, що вона не дуже підходить. Але, як то кажуть, дарованому коню в зуби не заглядує. Тому сьогодні один спінінг, як ці круті блогери кажуть, буду ловити в Чикаго. Просто закинув, не кліпсувався. Думаю, метрів, потім поміряю, думаю, метрів вісімдесят. Поставив там два великих таких бойла. Один, який піднімає доверху, а другий такий, який повинен лежати на дні. Ось. Е, зробив цей монтаж інлайн, дедлайн, <laughs> як він там називається. Ось, і там буду залишати спінінг на дві, на три години, скільки бойл цей може там стояти. Е, другий спінінг на звичайний фідер, але також я туди поставив маленький повідець, і там також буде бойл. Чого звичайний фідер? Бо е, флет-фідером загодувати взагалі не вийде, а ось цією фідерною кормушкою хоч трохи можна загодувати рибу. Я закинув там сім-вісім кормушок зараз, поставив, залишив спінінг і буду тримати десь такий темп двадцять п'ять-тридцять хвилин, щоб постійно кормове п'ятно збільшувати і додавати туди корм. Сьогодні має бути спекотно в день. Зараз я не знаю, думаю, до десятої, до одинадцятої максимум. Якщо клювань не буде, то можна вже очікувати тільки на вечір. Е, в мене ще є такий е, хитрий план. У мене є сапборд. Я його потім надую і хочу заплисти на сапборді і загодувати е, точки. Гарно загодувати точки лову десь в обід, щоб ввечері, може, риба підійде, коли стане вже не так жарко.
Не знаю, вдасться мені це чи не вдасться, як тут люди будуть реагувати на те, що я так загодовую. Хтось може подумати, що я багато буду годувати, що це дуже багато. Ну, подивимося, такий план є. Будемо сподіватися, що він спрацює. І без риби я сьогодні не поїду. Ну, я рибу відпускаю, але сьогодні, якщо піймаю, от якщо зранку піймаю, то приготую її тут прямо на озері і з'їм. Рибу погодував, е, сам вже також трошки зголоднів. Е, зараз приготую собі сніданок і з таким прекрасним, з таким прекрасним виглядом на природу, на озеро поснідаю. Також впиратися сьогодні сильно не буду. Що будуть клювання, то будуть. Міняти там, як я постійно це суєту цю наводити і міняти насадки, і намагатися сто відсотків зловити рибу я не буду. У мене є багато завдань, треба виконати домашнє завдання з німецької, треба деякі там ще завдання зробити письмово. Ось. Тому сьогодні така риболовля для задоволення, насолодитись природою, всіма цими звуками. Ну і, звісно, ловити рибу все рівно хочеться. Буду намагатись, буду тримати все під контролем. Що будуть клювання, буду, буду знімати. Якщо не буде клювань, все одно потім змонтую відео і покажу, що буває так, що і нічого не ловиться на риболовлі. І так, чим я сьогодні буду снідати? У мене буде е, яєчня з помідорами і цибулею. Сосиски будуть піджарені на сковороді. І будуть такі брускети, але не на хлібові, а на таких рисових хлібцях, також з цибулею. Зараз я це все приготую і потім покажу, як це буде смачно виглядати. Ось такий ось вийшов сніданок. Може, виглядає комусь не дуже апетитно, але це дуже смачно. А з таким виглядом снідати це просто космос.
І так, так як я ловлю там далеко, вже близько дев'яноста метрів, зробив отакий от шашличок. Це такий пилящийся бойл, він таку створює, якби, коли потрапляє в воду, з нього він красить воду і з нього йде такий шлейф. Це тонущий бойл і це плаваючий бойл, щоб воно десь там грало трошки. І ще додам таку от, деякі кажуть, е, конфету, цукерочку таку. <laughs> Це в мене більше така ковбаска. Тут сухий корм, це П В А пакет, він потрапляє в воду, зразу починає розчинятися. І вже буде якась там прикормка біля моєї наживки. Спробуємо так. Ось так це все приблизно виглядає в мене. Трохи сліпить вже сонце там. Ось. Пішов закидати. Цей раз кинув погано, метрів на сорок, мабуть. Ну, почекаємо, подивимось. І так, що хочу розповісти. У мене з'явився новий ритуал в моєму житті. Кожен раз, кожен ранок, коли я прокидаюся вранці і перед тим, як виходити з дому, е, я стою перед дзеркалом і кажу сам собі, що е, сьогодні буде гарний день, і сьогодні мені посміхнеться фортуна, і мені в чомусь пощастить. Е, і один єдиний рибак, який був на озері, е, збирає речі, тому я йду качати сапборд і поїду, і попливу, і буду е, загодовувати дальню точку. І зразу з собою на сапборд візьму оснастку і зразу її там залишу. Я дуже сильно вірю в те, що звідти сьогодні клюне мій трофей. А там буде видно. Поки, блін, качав сапборд, ось він лежить надутий вже. Сам захекався і прогавив клювання. Риба була невелика, сама не засіклась, а я просто не добіг, щоб її всікти. Ну вже добре, вже, вже до цього було два невеликих клювання, але там щось таке трошки припустило вниз. І все.
Вже адреналін, серце стукає. Е, сабборд надутий. Рибак вже майже зібрався. Я буду роздягатись і попливу. Зроблю те, про що я говорив. Операція пройшла успішно, я сплавав туди. Сонце сліпить, там не видно. Е, я не знаю, я думаю, метрів так е, сто десять точно я сплавав. Е, гарно там загодував і буду сподіватися, що якщо я десь в ту зону буду кидати, то там десь навіть поруч п'ять-десять метрів буде риба. І, і що взагалі вона туди прийде. Але я е, задоволений тим, що вдалося. Я ніколи не, так не, не ловив, як то кажуть, в завоз. Я завіз і оснастку зразу, і завіз зразу прикормку туди. Ось. Тепер будемо чекати. Правда, я поставив такі там туди бойли, які тримаються тільки десь годину. Ну, може, трохи більше, ніж годину. Але будемо сподіватися, що за годину буде клювання. І я побачу результат свого такого маневру. <laughs> Ну, це було прикольно. Ви всі в мене запитуєте, як відміряти дистанцію. І тут має бути такий голос за кадром. Хто в тебе там запитує? В тебе чотири підписника. Але я хочу для себе. Я закидував не в кліпсу перед тим, як витягувати. Поставив кліпсу. Ну, тут не буде видно. Поставив кліпсу. От в мене є тут два таких патики, можна сказати, можна використовувати будь-що. Між ними п'ять метрів, і кожен знає е, довжину своєї палки. Ось так кладемо чотири і додаємо. Туди назад це буде десять. Тобто чотирнадцять вже в мене. двадцять чотири, тридцять чотири, сорок чотири, п'ятдесят чотири, шістдесят чотири, сімдесят чотири, вісімдесят чотири. вісімдесят чотири плюс вага грузу сімдесят один грам, монтаж інлайн. Приблизно вісімдесят шість і п'ять.
Надо купаться. Видишь, она леску тянет там пошла. Как она называется?
Це же карп.
Пошли посмотрим. Дедушка, посмотрел. Стоп, стоп, стоп. Тут видишь все системы, надо осторожно. Бля. Видишь, помочить ножки можно.
Пойти.
Можно. Только ты не забывай, что ты в шортах.
Така засічка за бік.
Ой. Ну, как бы все.
Не за низ, а за бік.
Ой, стоп, назад, назад.
Ну такий десь, я думаю, около двох.
Да, где-то так, наверное.
Зараз я його зважу, потім відпущу.
А можно потрогать?
Тихо, тихо.
два триста п'ять його вага. Якби був такий на кілограм, я б його з'їв би, мабуть. А так не буду. Відпущу. Всю рибу я відпускаю. Йди по мама і по тата. Ну що, хочу поділитися емоціями. Перша риба. Е, буквально за дві хвилини до того, як вона клюнула, чоловік за, задів мою леску. Прям потягнув її сильно, там майже, майже запутався в ній. При тому, при всьому, що він прямо бачив, що, що спінінг стоїть рівно і він там туди, думаю, навмисно навіть поплив. Ну, я посміявся з цього, типа, не, не нервував, спокійно відреагував, кажу, ну ти ж бачиш, куди ти пливеш. І через дві хвилини клює риба. Класно, класна, класне клювання, все, виважування, боролася, боролася так, довгенько боролася. Виважив рибу спокійно під берег, тут мілко взяв підсак, все сам зробив, помічників в мене немає.
Е, сорок один сантиметр, два триста. Був би трошки менше, я б його приготував би навіть. два триста, ну, я просто стільки не з'їм. Якби такий трошки більше кілограму, я б його пожарив би, з'їв би, що не з'їв би, забрав би додому, а два триста це забагато. Е, спрацювала тактика е, все-таки на близькій дистанції, там близько сорока метрів. То, що я далеко там завіз, поки, поки тихо. І тут продовжують, продовжують бути клювання на коротку дистанцію. Тобто, я думаю, що вдалося мені гарно загодувати рибу тим темпом, який я дав спочатку. Кожні двадцять п'ять хвилин я туди закидував, е, закидував прикормку, ну, в ці корзинки, чи як її правильно назвати. Ось. Поки що на, на дальню дистанції тихо. Там вже більше години стоїть. Я думаю, що двадцять хвилин я буду там міняти, бо там вже е, ну, просто розтворилися ці бойли. Я вже поставлю якісь більші, трошки надовше. Людей зібралося, сьогодні дуже жарко має бути. Людей поприходило багато купатися. То я цього очікував, але <laughs> я як бачу, що рибі це не дуже важливо. Ось. Чекаємо далі, тільки що було ще одне клювання, знову на коротку дистанцію. Я думаю, риба ще буде. Так, так я ще, звісно, не рибалив. Крик, діти, і воно зліва куча місця, і там такий самий пісок, все, таке саме дно. Но чим більше я вправо вудочки свої забираю, тим більше вони йдуть вправо. Ну що, я просто плаваю на сапборді. Порибалити так, як я хотів, не вдалося. Тому що людей просто куча. Там, там, ну всюди, всюди люди. Куди не закинь, вони заходять, заходять діти, заходять купатися, цепляють шнур. Плюс сильно шумлять. Короче, рибалити не вдається поки що. Я поспав собі на березі, плаваю на сапборді. Почекаю ще до п'ятої, до шостої. Може, люди трохи розійдуться і мені ще вдасться порибалити дві, дві з половиною, може три години. Ось. Але все одно круто, я цілий день на природі. Мені подобається. Я на природі це просто якийсь знищувач їжі. Я тупо їм вже сьогодні четвертий раз. І плюс, що в мене було два перекуси. Я в шоці. Це та сама рибалка, це не нова. Я просто змінив футболку.